Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 106. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Хай так скажуть ті всі, що Господь урятував їх, що визволив їх з руки ворога і з країв їх забрав. Від сходу й заходу, від півночі й моря. Блудили вони по пустині дорогою голою. Осілого міста не знаходили. Голодні та спрагнені, і в них їхня душа омлівала. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх, і Він їх попровадив дорогою простою, щоб до міста осілого йшли. Нехай же подяку складуть Господеві за милість Його та за чуда Його синам людським. Бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Ті, хто перебував був в темряві та в смертній тіні, то в'язні біди та заліза, бо вони спротивлялися Божим словам і відкинули раду Всевишнього, та Він упокорив їхнє серце терпінням, спіткнулись вони, і ніхто не поміг. І в недолі своїй вони Господа кликали. І Він визволяв їх від утисків їхніх, і Він вивів їх з темряви й мороку, їхні ж кайдани строщив. Нехай же подяку складуть Господеві за милість Його та за чуда Його синам людським. Бо Він поламав мідні двері і засуви залізні зрубав. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня. Душа їхня від усякої їжі відверталась. І дійшли вони аж до брам смерти, і в недолі своїй вони Господа кликали.
І Він визволяв їх від утисків їхніх. Він послав своє слово та їх оздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Нехай же подяку складуть Господеві за милість Його та за чуда Його синам людським. І хай жертви подяки приносять, і хай розповідають зі співом про чини Його. Ті, хто по морю пливе кораблями, хто чинить заняття своє на великій воді. Вони бачили чини Господні та чуда Його в глибині. Він скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі Його. До неба вони підіймаються, до безодні спадають, у небезпеці душа їхня хвилюється. Вони крутяться і ходять вперед та назад, як п'яний. І вся їхня мудрість бентежиться, та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі, і раділи, що втихли вони. І Він їх привів до бажаної пристані. Нехай же подяку складуть Господеві за милість та за чуда Його синам людським. Нехай величають Його на народному зборі, і нехай вихваляють Його на засіданні старших. Він обертає річки в пустиню, а водні джерела на суходіл, плодючу землю на солончак через злобу мешканців її. Він пустиню обертає в водне болото, а землю суху в джерело. І голодних садовить він там, а вони ставлять місто на мешкання. І поля засівають, і виноградники садять, і отримують плід урожаю. І благословляє він їх, і сильно розмножується. І одержують плід урожаю, та змаліли вони й похилилися з утиску злого та смутку. Виливає він ганьбу на можних, і блудять вони без дороги в пустині. А вбогого він підіймає з убоства і розмножує роди, немов ту отару. Це бачать правдиві й радіють, і закривають уста свої всяке безправ'я. Хто мудрий, той усе це заважить.
І познають вони милосердя Господнє. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!